Вітаю, наші любі глядачі! І цей день настав. Сьогодні ми розкажемо вам, як працювати на роботі ремонтник доріг і скільки ви можете заробити на кожному рівні. Для того, щоб влаштуватися на ремонтника доріг, вам треба приїхати в цю локацію. Традиційно, як на всіх роботах, ви підходите до дядька.
Вітаю, пане. Я Кирило, а ти щось тут забув? Роботу раптом не шукаєш? Нам би ще людей в бригаду.
Хочу влаштуватися на роботу.
Вітаю! Ти влаштувався на роботу. Чекаємо тебе на наступній зміні.
Мені зрозуміло. І другий раз натискаєте.
Привіт! Готовий до великого будівництва? Бігом працювати.
Надайте перелік місць, де необхідні ремонтні роботи. І ви з'являєтеся автоматично в автівці ремонтника доріг. До першої ділянки у вас мітка ставиться автоматично до найближчої першої ділянки. Тоді відправляємося туди. Так, під'їхали ми до першої ділянки. Огляніться, будь ласочка, щоб не було позаду і попереду автівок, які вріжуться на вас, коли ви поставите в свої бордюри. І натискайте кнопочку Є. Виходите з автівки і починаєте отаким чином ремонтувати дорогу. Так, перша ділянка готова. До наступної ділянки вам треба буде поставити маршрут самостійно. За один рейс вам потрібно буде відремонтувати три ділянки. Вони знаходяться в різних місцях міста Лос-Сантоса, можливо, можуть бути на Чумаші і на Верхньому Вайнвуді.
Маркерів або міток, або латок на кожній ділянці різна кількість. Може бути 6, може бути 8, може бути 10, може бути 12. Кожен маркер, кожна латка зараховується вам як один бал до вашого робочого досвіду. Обробка ділянки не зараховується до робочого досвіду. Гроші ви отримуєте за кожен клаптик відремонтованої дороги. Гроші приходять на картку. Також ви отримуєте окрему суму за всю ділянку. Зараз в мене працює Platinum VIP, тому я отримую в 2 рази більше, ніж повинна отримувати за один клаптик, за одну латочку. От, 4,5 тисячі на картку мені прийшло за всю ділянку, але це, я нагадую, це з Platinum VIP. На моєму рівні мене за одну ділянку дають 2250 гривень.
Я вас не чую.
Де я вас зато дуже добре чую.
Вірю.
Ну, ви ж розумієте, що я на роботі, і ви, ну, чим більше ви мене дратуєте, тим чим довше ви будете тут стояти разом зі мною.
Добре. Я почекаю, подивлюсь на вас.
Перші три ділянки я обробила. Тепер мені треба повернутися на базу до Кирила і взяти в нього замовлення на наступні три ділянки. Коли я візьму замовлення на наступні три ділянки, я вмикну таймер і буду працювати рівно годину.
По результатам цієї години я порахую, скільки ви можете заробити на ремонтнику доріг на кожному рівні. Для того, щоб взяти завдання на наступні ділянки ремонту, вам треба вийти з автівки. Бажаєте закінчити працювати? Ні. Біжіть до Кирила.
Привіт! Готовий до великого будівництва? Бігом працювати.
Знов та ж сама процедура. Повертаєтесь в авто і відправляєтесь далі. Робота ремонтник доріг має 6 робочих рівнів. Подивитися ці рівні ви можете на М, переглянути рівні та XP робот і ось ваш ремонтник доріг. На даний час у мене 876 точок. Від цієї цифри ми будемо відштовхуватися, коли попрацюємо годину і будемо враховувати, скільки можна заробити. Ну що, вмикаємо таймер і погнали?
Закінчила я працювати годину ремонтником доріг. Мій результат 1039 точок, латок. Зараз ви на екрані побачите розрахунки того, скільки ви можете заробити за годину на ремонтнику доріг на основі моїх результатів. Хочу нагадати, що я не геній фарма і не полюбляю їздити дуже швидко, тому ваші результати можуть бути набагато кращими. Сподіваюсь, моє відео було вам корисним. Якщо воно було для вас корисним, ви можете поставити вподобаєчку, підписатися на наш канал і допомогти нашому каналу. І, до речі, порівняти роботу дорожника, ремонтника доріг ви можете з іншими роботами, огляд на які в нас вже є на каналі. Посилання на гайди по іншим роботам я залишу в описі до цього відео. До зустрічі!